Ну, а вінничан вчили робити свистунці з глини. У бібліотеці імені Тімірязєва стартував творчий проект «Живе мистецтво у руках майстрів». Впродовж 2 років читальні малюватимуть, ліпитимуть, вишиватимуть і не тільки. Пройти майстер-клас з будь-якого виду прикладного мистецтва запрошують всіх. На першому побували і ми. Свистунці, свищики або оскарини, себто духовий керамічний інструмент. Це не тільки забавка для дітей, а й національний бренд.
Свистулька – це такий символ, виходить ще здавна, він як використовується в обрядах, це звук. Звук – це якби душа людини. Свистулька – це основа така народного мистецтва, це основа іграшки народної.
Охочих виготовити свистульку з глини своїми руками у відділі мистецтв Тімірязівки зібралось більше десятка. Там стартував проект «Живе мистецтво у руках майстринь».
Правда, не сразу получается, я уже раз пятый все это мну и переделываю. Но приятно очень, оторваться невозможно просто.
Пташка-свистунець, яку ліпили аматори, здавна вважалась оберегом, начебто своїм звуком відлякувала злих духів.
У мене чуть пташечка не получилась, и я решил крокодильчика сделать.
Кожна з забавок має унікальне звучання, пояснює майбутній кераміст. Воно залежить від хімічного складу глини, глазурі і ще багатьох причин. Проект бібліотеки триватиме 2 роки. На майстер-класах рукодільників навчать вишивати, плести і не тільки, адже його головна мета – зберегти традиційні народні мистецтва.
Найближчим часом ми плануємо 26 березня, вірніше, відкрити виставку нашого вінницького художника-аматора Сергія Усачова. Це виставка творів живопису і буде називатись «Бачити зорі в калюжах». Після неї у нас буде писанкарка, це в квітні, а у травні до Дня української вишиванки ми зробимо виставку вишиванок, світлин і взагалі все, що зв'язано з українською вишивкою.
Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал «Віта».